Поліція Лос-Анджелеса заявляє, що офіційні висновки експертів про причину смерті Вітні Г'юстон можуть бути відомі не раніше, ніж через кілька тижнів. Тим часом родина легендарної співачки готується провести поминальну церемонію та похорон наприкінці цього тижня, не чекаючи офіційних результатів експертизи. Далі про це Руслан Петричка.
За життя і після смерті Вітні Г'юстон завжди була у центрі уваги публіки. Колона автомашин супроводжувала її тіло дорогою в аеропорт Лос-Анджелеса. Звідти приватним літаком труну доставили у рідний штат Вітні – Нью-Джерсі, де золотий катафалк відвіз труну з тілом співачки у місцевий будинок ритуальних послуг. Донька Вітні Г'юстон, Бобі Крістіна Браун та її колишній чоловік Бобі Браун прибули у Нью-Джерсі раніше. Родина співачки готується у суботу провести приватну поминальну церемонію у тій же церкві, де понад 30 років тому публіка вперше почула голос майбутньої поп-діви. Тим часом по всій країні прихильники таланту Г'юстон влаштовують власні церемонії прощання зі своїм кумиром, а медіа поступово дізнаються подробиці останніх годин життя 48-річної Уітні Г'юстон і намагаються пояснити, що саме призвело до її смерті. Телеканал ABC і програма TMZ підтвердили, що першою бездиханне тіло співачки у ванній готельного номеру у Беверлі-Гіллз знайшла її тітка Мері Джонс. Поліція не знайшла у номері наркотиків, але фотографії, які потрапили у пресу, свідчать, що там були сильнодіючі рецептурні препарати. Також у номері була відкоркована пляшка шампанського та пиво. Експертиза поки не дала відповіді, скільки саме ліків і алкоголю спожила співачка у той день, а тому остаточної причини смерті Вітні Г'юстон не оголошують.
No matter what medications they're taking, until we run a tox and see the level and what's in the system, we're not going to speculate.
Незалежно від того, які ліки вона приймала, поки ми не проведемо повну експертизу, ми не будемо гадати щодо можливих причин смерті.
Єдине, що могли ствердно сказати поліцейські, так це те, що вони розслідують обставини смерті, але не вбивства. Слідчі не виявили ознак травм на тілі співачки і не підозрюють нікого. Вони закликають пресу не поширювати хибних чуток.
No, we don't know the cause of death.
Ми не знаємо причин смерті і нікому про це не говоримо.
We would not have relayed that information to anybody.
Хоча на фотографіях з останньої вечірки перед смертю Вітні Г'юстон проглядаються ознаки її можливого зловживання алкоголем, друзі співачки кажуть, що вона була в порядку. Телепродюсер Гарві Мейсон бачив її ще минулого тижня під час роботи над її останнім фільмом «Блиск».
She seemed great. She was upbeat, very optimistic, very excited about the project.
Вона виглядала чудово, була надзвичайно оптимістичною щодо цього проекту.
Родина Вітні Г'юстон і ті, хто спілкувалися з нею близько, категорично заперечують, що співачка могла покінчити життя самогубством. Ніщо в її поведінці на це не вказувало. Руслан Петричка, Голос Америки.